А й Кришталевий палац. Бачите, не тільки ми потрапляємо на територію Кришталевого палацу, ми згадуємо пана Дмитра, який полюбляє цей парк. І багато робить для нашого каналу, підтримує канал нас особисто. Дуже вдячні, пані Дмитре. Дивіться осінню прогуляночку. Бачите, тут таке цікаве дерево. Осіння прогуляночка Кришталевим палацом. Ліворуч один з корпусів Кришталевого. Нарешті можемо бачити, що людина заходить всередину. Праворуч поліклініка. Далі весна. А то далі багатоповерхівочка, то вже весна. То вже не Кришталевий палац. Тут теж чути працюють генератори. Ну, десь працюють, десь не працюють, десь є світло, десь нема. Гарна клумбочка. А, і по квітах, по квітах, по деревах. Вже видно, що це осінь, хоча це ще так, все ще тепло. Навіть дуже тепло, навіть спекотно. Але всі розуміють, що це осінь. Насправді, коли осінь тепла, я теж люблю осінь, особливо в листопаді. Як пише наша підписниця Мар'яна, особливо в листопаді дуже приємно, коли двадцять градусів хоча б. А таке дерево гарно сховане, воно зелененьке, а потім пізніше воно стане гарно жовтеньке. Ліворуч дискотека, комплекс. Ну, ми іноді з того боку заходимо, то це там ліворуч дискотека, а прямо їдальня. Щоб пішли трошки в іншому зворотньому порядку, щоб трошки в іншому ракурсі ви, шановні підписники, могли побачити територію Кришталевого палацу. Цікаво, що означає оця натягнута стрічка напроти їдальні сходів. <laughs> Ну це, мабуть, напевно, все-таки, щоб цими сходами не ходили, а не, в принципі, в їдальню не ходили. А, це означає, що ці сходи аварійні. Ті другі не аварійні, хоча там теж стрічка була натягнута. Просто її порвали. Тому важко сказати, що це означає, але щось означає.
Час від часу, ну як час від часу, ну раз на три місяці гарантовано, а то й частіше ми стараємось прогулюватися такими парками, як парк санаторію Карпати, оце недавно бачили відео, Кришталевий палац. Та й взагалі оновлювати інформацію про Трускавець ми теж стараємося доволі регулярно. Тобто, якщо є подія в центрі, так з центра відео ви бачите регулярно, часто. Але крім того, кожну з вулиць міста можна п'ять-шість разів, ну навіть найнепопулярнішу вулицю міста, мінімум п'ять-шість разів на рік можна її буде побачити в нас на каналі. І можна буде, і можна було, і можна зараз навіть побачити всі райони міста. Заходьте, дивіться, шукайте відео. Так, відео багато, ви що хотіли? Щоб був весь Трускавець і відео було небагато. Так не буває. А тут теж комплекс житловий. Сходи. Справа буде альтаночка невеличка. О, то до чого я веду? Так, ви хочете, щоб відео було. Тобто, щоб був весь Трускавець, всі вулиці майже регулярно, дуже часто, щоб відео було мало. Так не буває. Але шукати дуже легко. Я вже казав, можна шукати по роках, по порах року шукати, по назві вулиці можна шукати. Шукається легко, зручно. Знаходьте, дивіться. Ті частини Трускавця, де я кажу, де є якісь інформаційні приводи, де щось частіше змінюється, ми частіше показуємо. Там, де роками мало що міняється, ми теж показуємо, але не так часто, ну раз на два місяці, раз на три місяці. Але завжди доходимо до всіх частин. Не ігноруємо жодну вулицю. О, це ще один корпус для проживання. Ну, він мені, напевно, так чи не більше подобається. Тут затінок, балкончики. З того єдине, що він все-таки близько до дороги. Той далі наступний корпус, який буде, він до дороги далі. Ближче до парку, до бювету. Ну, але комусь подобається, щоб більше до дороги, ближче до дороги було. Менше від машини йти, правда. Ну, а ти це їдальня знову ж таки. Бачите, ми зробили коло до їдальні. Починає за їдальнею, видно той будинок. На Бандери його будують. Так добре вже видно. Буде в тому райончику найвищий будиночок. Бо він ще не добудований, вже так обігнав всі будинки. Туди весну видно. Щодо Кришталевого, кілька років тому ми зробили такий дуже докладний огляд. Тут реально обійшли кожен закуток.
Три відео по двадцять хвилин, ну сумарно майже година відео. Все показуємо, три частини, кому можна піти подивитися з того часу. В кращий бік нічого не змінилось. Та, то, що був той час, що ми були наївні, ми думали, от ми знімемо, який гарний санаторій. Будуть вдячні, і люди будуть вдячні. А адміністрація санаторію буде вдячна. Але що, от всі пишуть. Это заказали конкуренти. Що конкуренти заказали? Я показав, як в тебе є, сказав, тут гарно. А то, що ти сам в себе побачив гамно і вважаєш свій санаторій гамно, ну, то, то твої проблеми. Ну, то ми тепер не наївні. Ми тепер розказуємо, показуємо. Без озирання на то, хто що подумає. Насправді територія гарна. Дуже гарна, вона мені подобається. Хто би що не казав. Навіть оця трошки занедбаність їй пасує. Але якщо адміністрація санаторія думає, що відео, оце гарна прогулянка по парку, замовили конкуренти, замовте мені відео про конкурентів. Покажу міротель, наприклад. Чи кого ви там конкурентами вважаєте? Ай. Художні будь-які. Ну, так до чого я вів. Що все-таки шкода, що територія занепадає. Стежок стає все менше, все зростає. Дуб. А і тут просто кущі заросли, це вже підходимо до сторони Женеви. І ще один гарний дуб. І підходимо до такого одного з найблатніших корпусів, я розумію.
Де і зупинялись перші особи України, ну а свого часу і Радянського Союзу, які перебували тут на відпочинку. Нагадаю, станом на зараз санаторій на балансі Державного управління справами. А колись тут партійна еліта радянська відпочивала. Тільки не питайте, якої партії. <laughs> В Радянському Союзі була одна партія. То був такий анекдот, як ніби багатопартійну систему дозволили в Радянському Союзі. Ну так, під кінець Радянського Союзу Горбачов там вже дозволили багатопартійність. Почали створювати партії. І анекдот такий, що Горбачов поїхав з візитом в С Ш А. Ну, а тоді, що то знову ж таки, щоб було зрозуміліше, такі часи тоді Радянський Союз вже нормально спілкувався, більш-менш нормально з С Ш А спілкувався, С Ш А навіть гуманітарну допомогу надавали Радянському Союзу. Ну і повертається Горбачов вже, має повертатися в Радянський Союз. Підходить до нього, каже: Михайло Сергійович, візьміть ще партію презервативів. Каже, та в Радянському Союзі вже є така партія. Оце до теми. Які партії були в Радянському Союзі. Хтось же отримає зарплату, що тут чисто було, трава не росла на асфальті, правда? Ай, балкончик. Мені особисто дуже-дуже подобається цей балкончик. Ну, взагалі цей корпус подобається. Він поріс теж деревами. За рахунок того, що тут така тиша, зелень. Санаторій, можна сказати, має свій власний парк. Це дуже-дуже гарно. Це і гарно, і зручно, і корисно. Та, ми йдемо алейкою, ми йдемо строго алейкою. Ми не ходимо по траві, там, де вона росте. Спортивні майданчики. З живих корт. Так, тенісний корт живий, бадмінтонний корт все. Волейбол, майданчик, баскетбол теж все. Оце, бачите, ми далі йдемо. Тут же плитка. Ще придивиться, плитка, це не трава. Ну, але тут так, бачу, тут скосили її. А от туди, в той бік, тут теж. Ми йдемо по плитці, але, але тут її не скосили. Ні, може не йдемо, може йдемо в цей бік. <laughs> Там так. Там так заросла діляночка, що й не скажеш, що там плитка. Так, от ще один житловий корпус.
Ну, тут спортмайданчик, який я вам анонсував. Та й справа взагалі заріс. Баскетбольний ще не так заріс, але що. Але теж, ну, як я розумію, не так має виглядати баскетбольний майданчик. Ну і тут гортензії. Буває, що їх набагато більше. Зараз їх менше залишилось. Так, кришталевий, ще одна гарна клумба. Навіть джмелі ще. Я не думав, що таку пору в вересні літають джмелі. Ми спускаємось по сходах. Акуратно треба не спускатися. Це ліворуч клуб, то там, де дискотека. Ну, дискотеки нема, так вже кілька років, але це для орієнтиру, там, де дискотека, там, де ресторан. Бачите, знову йде у нас довге відео. Так, довге, відносно довге. Звичайно, можна годину-півтори.
Відносно довгі. Тут теж гортензії, їх стає все менше. Крім того, їх регулярно обривають. Я не буду казати, хто їх обриває і де їх продає після цього, але, але так. Можна здогадатися. Я раз зайшов, тут цілий автомобіль стояв. Бусик накидували квіти. А справа корт, той, який ми казали, що функціонує. Тенісний. А тут нижче справа бадмінтонний. А він же все. А і будемо завершувати прогулянку Кришталевим палацом. Так, я знаю, не все війшло. Можна було ще там, там піти, то, то показати. Ну, але іншим разом обов'язково повернемось, покажу. А кому цікаво, я кажу, є реально три серії. Майже по двадцять п'ять хвилин. Тобто понад година. Докладний огляд всієї території Кришталевого палацу. Дивіться. Насолоджуйтеся. Місточок. Ну, а ти теж одна з алея, яку туди так оптимістично йде. А може ще кілька років. Кілька кроків. Поки є асфальт, поки він не губиться. Далі він вже й губиться. Та, і далі там вже просто фекалії.